Ось вони і виходять уже, з'являються. До речі, абсолютно мінімальні зміни у них після першого туру. Якщо у Колоса з'являється сьогодні у стартовому складі Валерій Лучкевич, замість Олега Ільїна, по суті, сьомий, десятий Павло Оріховський та дев'яностий Андрій Богданов, капітан команди.
Валерій Лучкевич двадцять сім, то у Чорноморця
І в нападі справа сьогодні гратиме Олексій Олександр Демченко, сьомий в зоні, Йон Шпорн, восьмий, двадцять сьомий Олександр Васильєв.
в опорній
Зліва гратиме Максим Брагару, сорок п'ятий, справа Богдан Бойчук, одинадцятий. Під нападником Орест Кузик, як гравця, який може вгатити з такої дистанції.
теж його пам'ятаємо.
Дивимося, М'якушко пробиває, удар по воротах він був і небезпечний для Білика, але той парирував з певними труднощами. Тим паче, що відскок від газону був прямо перед ним. І це ускладнює певним чином роботу для голкіпера, але він впорався з цим епізодом. М'яч там вийшов за межі поля. Буде пас ліворуч, Богданов, далі закидання. Все це намагання грати, якщо не в дотик, то хоча б там в два. І зараз навіс небезпечний, але пробити точно не вдалося. Непоганий насправді момент для Колоса. Лучкевич випередив Безбородька. Вочевидь, передача йшла на самого Дениса. Дивимося повтор цієї ситуації. Цуріков віддав, відборовшись на свого партнера. М'якушко м'яко перевів далі. Ні, саме Безбородько таки пробивав. Вкидання за боковою дуже швидко Єда обігрався зі Шпорном. Єда віддає пас на Кузика. Класна передача була. Кузик пробиває ближній кут і забирає м'яч у свої руки Кирило Фесюн. Прямо під стійку намагався пробити Кузик, намагався наблизитися впритул до свого п'ятнадцятого голу. Загалом за час своїх виступів. Ось ці троє гравців в динаміці так пересуваються на цьому лівому фланзі. Подача до штрафного, акцентованого удару немає від Дениса Безбородька. М'яч у руках Олега Білика. Але нагнітали гравці Колоса. І у підсумку все ж таки навіс лише дві заміни застосував Ярослав Вишняк.
Загалом
Може бути удар від Путрі. Путря пробиває, влучає м'яч у руку, здається, принаймні аж волає. Дивимося повтор. Кузик скидає під удар Путрі. Путря пробиває, ну насправді, здається, спочатку м'яч влучив у гру. Ні, пенальті не призначають. Знову на Салюка. Пас на Єде. Знову таки той вміє поставити корпус, вміє так м'яч притримати. Навіс до штрафного, удар, але тут навіть кілька кроків зробив Фесюн, розумів, що ця спроба не надто сильна була від Віталія Єрмакова, але тим не менш, це удар, вочевидь, у площину воріт. Він виграв другий поверх, навіть, можливо, і не в рамку воріт летів м'яч, тим не менш, це один із таких останніх моментів у цьому В першому таймі Путря навішував до штрафного і там пробивати і не підвів тридцять перший номер Чорноморця. Команди повертаються на поле, і у нас уже другий тайм як розпочинається. Погляньте, який удар. Білик знову вступає у гру Безбородько. Ось такі моменти від Дениса були у першому таймі, коли він з місця ривок виконував, намагався нейтралізувати, намагався знайти ось ці поле. Відбрав м'яч, перехопив передачу від Салюка на Васильєва. один один за кутовими, теж у цьому сенсі команди не балували. Зараз ще одна атака від одеситів. Непоганий прохід. Удар низом, як витягує м'яч і переводить на кутовий Кирило Фесюн. Дуже класна реакція після того, як Бойчук пробивав. Але зафіксували положення поза грою. Вочевидь, хтось із гравців в активному офсайді перебував і, певне, міг заважати Фесюну у фіксації. Ну так, Брагару, так, якщо не помиляюся, саме він там знаходиться. І він хоча ногу і прибирав, але в активному положенні поза грою був, тому дійсно міг впливати на дії голкіпера. Хоча у підсумку бачимо, що Фесюн, Салюк, ну і про Білика, так, про Фесюна ми сказали. Фесюн, до речі, зараз має вступати у гру, і він це робить чітко, безапеляційно. Олег Білик, голкіпер, який другий матч проводить за Чорноморець, який раніше виступав за Інгулець Діде. Тут єдина справа, чи зробили висновок з цього гравці Чорноморця. Ну, по-іншому, по-перше, розіграли. По-друге, така от скидка, дефіс удар від Безбородька. Удар не зовсім акцентований. До речі, так вийшло, що Салюк його втратив. Салюк був поруч із ним одразу, але потім відклеївся в момент, як він замахувався. І знову Чорноморець в атаці. сімдесят шоста хвилина. Брагару отримав пас від Кузика. Брагару закручує до штрафного. Приймає м'яч Бойчук, але вже за межами карної зони. Бойчук іде обігрувати суперника. Бойчук пробиває з гострого кута. А як тут не забили? Ох, який момент для Чорноморців. Абсолютно несподівано для самого Ільїна. Тут Бойчук хитав і якщо пробивав у дальній кут, то удар вийшов непоганий. А Порн, як він коліном відправив м'яч, а отут у нас поки показували повтор, забиває Колос. Показали ковалівці все ж таки, як це потрібно робити. І перший гол ковалівської команди у цьому сезоні. Звичайно, перед рідними, очевидь, це була подача з правого флангу. Зараз поглянемо на цей епізод. Розіграш доволі швидкий після того, як було порушення правил у центрі поля. Передача під забігання. Навіс на велетня, який опинився поміж двох гравців, поміж Путрею та, власне, Брагару. І добре те, що паралельно з ним добігав по цій лінії його партнер по команді. З половиною хвилини до кінця основного часу. Подача до воротарського майданчика. І тут Білик, що таки ловить м'яч. Ну тут що, рефері показує Як на мене, там справді і заважали голкіперу, тому зараз подивимося цей момент. Бурда. Він головою пробивав, не зовсім впевнено м'яч зафіксував, ледь, до речі, не проштовхнули його там поміж ніг спочатку, але останній Колос забивав як мінімум двічі у матчі проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Зараз скидка непогана і два нуль стає рахунок! Це вже Цуріков наприкінці матчу подвоює перевагу своєї команди. І от ця серія, вона закінчується, починаючи з чотирнадцятого квітня, коли нуль два один була ще й нічия один один. Дивимося повтор цієї ситуації. Дуже і дуже гарна скидка від Вадима Мілька. Ще раз говоримо про досвід і досвід Цурікова, який опинився у потрібному місці, у потрібний час. Знову ж його ніхто не прикривав, хоча перед ним була така ціла стіна з гравців Чорноморця. Він все одно знайшов у ній шпарину. Компенсований у цьому матчі. Хоча, зрозуміло, дещо переграють обидві команди через пошкодження гравця Чорноморця, гравця Колоса після фолу від Брагару. Єде пресингував, і це ні до чого не призвело. І фінальний свисток два нуль. Перемога Колоса над Чорноморцем вже вкотре одесити не можуть перемогти у Ковалівці. Ось такий гештальт залишається незакритим. У них навіть виходить до наступного сезону. І Колос завдяки голам Велетня.